Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели шістдесят другу позачергову сесію Нікопольської міської ради. Надали звання почесний громадянин міста Нікополя Білому Сергію Вікторовичу посмертно. Звання почесний громадянин міста Нікополя Даньку Сергію Олександровичу посмертно. Звання почесний громадянин міста Нікополя та Волжанському Олегу Володимировичу посмертно. Це наші герої, які загинули, захищаючи нас з вами і Україну. А також прийняли рішення про матеріальну допомогу для нікопольців, як по лікуванню, так і допомогу по ліквідації наслідків обстрілів. Рішення для сталої роботи наших комунальних підприємств. Прийняли рішення по земельним питанням та допомогу військовим. Якщо є питання, я відповім.
Олександр Іванович, у мене декілька питань будуть стосуватися нашого прогнозу бюджету на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Я не знаю, бачили ви вчора чи ні допис в нашому славнозвісному телеграм-каналі стосовно цього документу, цього проєкту рішення. Вони пишуть про те, що згідно цього документу ми маємо витратити, ну, наприклад, майже чотириста мільйонів на реконструкцію будівель закладів медичної допомоги, триста мільйонів на споруди цивільного захисту, і вони, да, <laughs> пропонують е, всі ці кошти скерувати на евакуацію населення з прибережних територій. Чи знаєте ви е, про, <laughs> про цей допис, чи бачили ви його? Як можете прокоментувати такі закиди? Це перша частина мого питання. І друга частина питання, чи е, розуміємо ми на сьогоднішній день, яка кількість ще людей залишається на прибережних територіях, і чи всі вони зверталися, наприклад, до управління соціального захисту, там, до якихось благодійних організацій з тим, щоб евакуюватися, і чи працює в місті взагалі програма, яка надає людям там умовно житло, і чи пропонує взагалі місто їм виїхати саме з прибережних територій, можливо, в межах Нікополя або Нікопольського району?
Ну, давайте почну з бюджету міста на, на наступний рік. Поки що у нас немає остаточної цифри, але ми прогнозуємо, що це буде десь приблизно вісімсот-дев'ятсот мільйонів, це разом з субвенціями. Субвенції, які йдуть з держави на е, заробітну плату вчителів і інші. Е, В цій сумі беремо там дев'ятсот мільйонів, да, а, залишається бюджет розвитку десь біля сто-сто п'ятдесят мільйонів. Це те, що ми можемо витратити на ліквідацію наслідків, на якісь термінові поточні роботи. Як для міста Нікополя це дуже невелика цифра, яка не дасть нам змогу нічого ремонтувати капітально або будувати. Тому цифри чотириста мільйонів на медицину, да, і триста мільйонів там ще на якусь побудову, на укриття, ну, таких цифр у нас немає в бюджеті, і відкуди вони їх взяли, я не розумію.
На укриття.
Основна частина нашого бюджету – це захищені статті, це заробітні плати, це енергоносії, це лікування, це комунальні підприємства. Тому, ну, на жаль, бюджет великим в нас не буде. Кошти, які будуть в нас в бюджету розвитку, ті, що ми можемо витратити на якісь роботи в місті Нікополі, ми будемо витрачати в основному на допомогу нікопольцям, на ліквідацію наслідків і на роботу там якихось термінових поточних ремонтів. А по евакуації.
Щодо питання про евакуацію.
В місті Нікополі добровільна евакуація. Бажаючі, які хочуть виїхати, ми працюємо з кожному окремо. І є фонди, є допомога обласної військової адміністрації. Ми бажаючим таку можливість надаємо. А скільки проживає саме по береговій лінії, ну, такої в нас немає статистики, але люди там проживають, і якщо хтось хотів виїхати, вони виїхали. Якщо вони не виїхали, то це їх рішення. Якщо люди втратили своє житло, в нас працює програма по місту Нікополю, нікопольці можуть взяти в оренду житло, і ми за цю оренду сплачуємо. Бюджет, держава надає відшкодування по є відновленню зруйнованого майна. Теж ми такі акти робимо, і нікопольці отримують кошти.
Дякую. З понеділка в нас вже запрацювало вуличне освітлення, і дуже багато звернень ми прочитали вчора там на своїх сторінках з тим, щоб продовжити його роботу до двадцяти однієї нуль нуль. Чи є така можливість і взагалі яка ситуація наразі от з вуличним освітленням?
Ну, о, вуличне освітлення, е, в нас є розпорядження, ми його вмикаємо. Е, Коли в нас е, стало таке питання, то в основному було бажання, щоб люди з роботи дійшли додому е, по світлому. А якщо ми будемо е, термін дії освітлення продовжувати, питання для кого? Е, Ну, якщо о пів восьмій, о восьмій вийдете на вулицю, то людей майже немає. А, тому це рішення приймаємо не ми. Якщо буде таке прийнято рішення, ми будемо його виконувати. Е, На зараз в нас немає запитів від нікопольців для того, щоб продовжувати цей час е, по освітленню.
Олександр Іванович, минулого тижня стала така, знову ж таки, стала проблема з водопостачанням в декількох містах і загалом в громадах Нікопольського району. І ми, власне, були в Марганці, і люди були <laughs> дуже здивовані тим, що в Нікополі вода є завжди, в нас з цим проблем немає, немає там умовно якихось боргів. Чи наскільки це відповідає дійсності, чи справді в нас все добре з водопостачанням, і наскільки там ця історія буде довготривалою, наприклад, з приходом зими ми не відчуємо на собі якихось катаклізмів, відсутності загалом інфраструктури якоїсь?
Ну, давайте так. Е, Ми максимально робимо все для того, щоб у нікопольців були самі необхідні речі, да, вода, електрика там і інше. А, Але ж ми розуміємо, що ми четвертий рік живемо під обстрілами постійними, да, і ця ситуація може змінюватися кожної хвилини. А, Точно можу сказати, ми проводимо таку поли- політику саме по водоканалу, щоб не мати заборгованості і щоб підприємство е, не мало великих боргів перед е, постачальниками. На зараз їх немає. Е, Якщо все буде добре, то я сподіваюся, що ми так будемо і надалі. Але ще раз кажу, що в нас ситуація може змінюватись кожної хвилини.
Щодо зв'язку, знову ж таки, почастішали в нас атаки дронами саме по комунікаційним цим вишкам. Наскільки взагалі є е, якийсь діалог між операторами мобільного зв'язку, інтернету?
Дивіться, ну, між операторами інтернету і мобільного зв'язку діалог є, вони роблять, е, можливо, те, що вони можуть на зараз, і, ну, дякувати їм, що хоч якийсь зв'язок у нас є. Але дійсно питання важке і, на жаль, воно від нас не залежить.
Олександр Іванович, у нас новий очільник районної військової адміністрації.
Так.
<laughs> Чи зустрічалися ви вже з Іваном Івановичем з огляду на його нову посаду, на те, що він наразі керівник районної військової адміністрації? Чи була у вас розмова? І якщо була, то про що говорили?
Е, ну, дійсно була в нас е, саме зустріч після його вже призначення. Е, ну, розмова одна – це е, вирішення питань саме ситуації по місту Нікополю, і по обстрілам, і по іншим, і по допомогам нікопольцям. Е, є повне розуміння. Іван Іванович – це людина, яка Нікополь, Нікополець і в Нікополі виросла, да, і вона, він знає і район добре, і Нікополь, тому е, співпраця є і розуміння є.
Дякую вам.
Декілька питань від Нікополь Ньюс. Хотілося б знати, як Нікополь готується до зими.
Е, все робимо те, що в нас і було і попередні три роки. Е, максимально робимо увагу на пункти незламності, на альтернативні системи опалення, це і твердопаливні котельні, для того, щоб мати можливість, якщо не буде електрики, щоб ми могли йти по твердопаливним опаленню або навпаки. Тому на критичних об'єктах ми робимо так, щоб в нас були варіанти для опалення. Да. По генераторам, по опаленню теж в нас зроблені необхідні запаси для того, щоб забезпечити в критичні моменти е, проходження зими.
Тобто цього року пункти незламності працюватимуть, так?
В нас пункти незламності продовжують працювати і за необхідністю ми можемо їх додавати.
Ще було питання, чи коли почнеться опалювальний сезон для комунальних підприємств Нікополя?
Опалювальний сезон почнеться. Є в нас е, нормативна база, коли там е, за три доби буде середня статистична температура, да, то вони починають опалення. А ми вже підписали рішення виконкому на е, опалення.
Дякую.
Все. Добре, дякую.